шістдесят шість років тому скінчилася страшна кровопролитна війна. На нашу багатостраждальну землю прийшов мир і спокій, прийшла перемога. Але пам'ять і нині ятрить серце людям, бо в Україні немає жодної сім'ї, якої б не торкнулося горе тієї лихої години. Розповіді ветеранів і очевидців з року в рік переконують нас у тому, що неймовірно дорогою ціною дісталася нам перемога, адже найбільше втрат у ній зазнала саме Україна. Під час окупації фашисти закатували більше як п'ять мільйонів наших громадян, три мільйони загинули на фронтах, а близько двох з половиною мільйонів юнаків і дівчат примусово вивезли до Німеччини. Тому, не дивлячись на плин часу і події, які блискавично змінюють одна одну, ніщо і ніколи не зрівняється з подвигом тих, хто закривав собою рідну землю. У травневі дні ми завжди низько вклоняємося з безмежною вдячністю за ратний подвиг у роки війни нашим сивочолим ветеранам. шостого травня напередодні Дня перемоги у залі міського будинку культури зібралися ті, на чию долю випало усе – і гіркота відступу, і відчайдушний опір ворогу, і насамкінець радість перемоги.
Прослужил семь лет почти солдатом. Для нас победа – это, конечно, большое значение. С первую свою победу я встретил на острове Фришгоф в Балтийском море. И до сих пор этот каждый день для нас очень дорог.
Прошел с боями Чернігівську область, Житомирську, Ровенську, Київську, об- э, Львовскую область. Под Львовом был ранен, воевал автоматчиком. После госпиталя стал воевать у минометном полку разведчиком. Участвовал в штурме Берлина. Всех поздравляю с праздником Победы. Желаю всем здоровья, всего самого наилучшего.
Тот праздник, который отмечают сегодня, это каждый человек чувствует душой и сердцем. Он дорог, потому что мы спасли Родину, спасли советский народ от порабощения фашизма. Поэтому он нам дороги до конца наших дней.
Урочисті збори, присвячені шістдесят шостій річниці перемоги над німецько-фашистськими загарбниками, розпочали із вітальних слів на адресу тих, хто наближав розгром ворога. Привітання лунали з вуст міського голови, учасника бойових дій Леоніда Котулова, директора Прилуцького хлібозаводу Людмили Супруненко, яка від усіх хлібодарів Прилуцького краю піднесла ветеранам коровай. Також свої щирі побажання мали нагоду висловити директор Центру творчості дітей та юнацтва Тетяна Савченко, військовий комісар Олександр Правдивець та голова молодіжної ради міста Олександр Пронін. Після привітань розпочалася музична частина. Винуватців свята вітало молоде покоління піснями про перемогу. Зі сцени лунала «Солдатка» у виконанні Татки, «Козацька похідна» від чоловічого ансамблю, «Первым делом самольоти» Сергія Петрика та «Солдатські вдови». А ще легендарна «День Побєди» у виконанні духового оркестру міського будинку культури під керівництвом Юрія Карловського. Не одну сльозу проронили протягом цих двох годин ветерани. Перед очима за якусь мить пролетіло усе життя.
Вони дуже шанують повагу оточуючих до себе, бо й досі живуть трішечки інакше, ніж сучасне покоління, мають інші, значно вищі цінності.
Я з большим радостью, удовольствием прийшла на цей праздник, бо це праздник нам дорогий. Він обезпечив і нам, і молодим життя.
З дуже добрим настроєм прийшли сьогодні на ці заходи. Ці заходи ми відмічаємо в тому, що во время Великої Вітчизняної війни прийшлось участвувати в защиті нашого государства. Вот. І заходи для нас, ветеранів, дуже цінні і дуже хороші.